Ну і красавчик.
Победитель Andrii Meretskyi!
Є!
Ні, третє тинь.
Ну що, хто сюди там балакає? Так, дуже в напряженій боротьбі ці три матчу. Паршиво ж тут мало дівчат. Вони брали примір. Третє місце виборов Синельников Сергій. Похлопаємо. Ну і ці два гладіатора билися не на шутку, ми бачимо.
Я же показав.
Вони билися майже на смерть і майже з невеликим розривом. Степанюк Владислав отримує друге місце.
Спасибо.
Так. Ну і ця збірка м'язів. Андрій. Він показав себе достойно. Ми побачили йому його бучку і вручили йому перше місце. Так, і це ще не закінчення. Зараз буде силове багатоборство. Заходьте, записуйтесь, показуйте свої м'язи, ми будемо.
А ну, давай. Треба поднять закривляйся.